Так, Геловін тільки пройшов, хай декорації ще трішки постоять, спішити нікуди. Що? Ще осені місяць. Що тут? Якого зарано ще, кажу. Зовсім вже подуріло. Коли я сьогодні виходив на вулицю, я не думав, що буде настільки холодно. Але все ж таки, нам треба з вами обговорити дуже серйозну тему. Дуже неочевидну тему, я б сказав. Особливо вона стосується початківців і тих, хто буде зараз займатися пошуком роботи в дизайні. На камері це непомітно, але ви являєтесь свідками першого снігу у Торонто. Сніг такий собі, але зарахуємо. Так, чувак, що ти робиш? Так. Три пункти. Три пункти, які я хотів би з вами. Що тут відбувається? Я як ота жінка із одного дому з другої частини.
Що це? Дикий голуб.
Коли ви вчитеся на курсах або ви закінчили курси, звичайно, що у вас є якесь портфоліо. Портфоліо – це найважливіша річ для кожного дизайнера, але підійти до його створення потрібно з розумом і з прорахунком. Бо дивіться, коли ви закінчили курси, у вас є декілька проєктів, і ми, мабуть, після закінчення курсу ще зробили декілька там видуманих робіт для того, щоб помістити їх до портфоліо. Ви задумайтесь про те, щоб не виставляти у портфоліо набір всього підряд. Тобто логотипи, брендінги, щоб у вас зразу були, вебсайти, лендінги, додатки мобільні. Не треба скидувати у портфоліо все, що у вас є. Це по-перше. Чому? Поясню в другому пункті. А по-друге, виберіть ті проекти, якими би ви хотіли б займатися. Бо дивіться, я портфоліо своє обновляв 5 років тому десь 5 років тому, і це дуже поганий приклад, не беріть з мене приклад. А це така проблема, знаєте, всіх дизайнерів, коли немає часу для портфоліо, і це дуже погано, треба з цим щось робити. Ось зараз я активно стараюсь з цим боротися. Але не про це. У мене на Behance є проекти, які я виставляв ще коли вчився на курсах дизайну. І прикол в тому, що вони вже давно застарілі, але до мене до сих пір приходять замовники і просять зробити щось типу того, бо їм до сих пір це подобається. Мені не подобається, я не хочу навіть вам цього показувати, але замовники приходять саме по цим роботам.
Ну, це було очікувано. Ще в мене на Behance є робота, пов'язана з криптовалютою. І я ніколи не думав, що я буду займатися дизайном криптовалютних сайтів, додатків і так далі. Але завдяки цій роботі я зараз вже десь 4 чи 5 років конкретно в цій сфері. Тобто 80% того, що я роблю, це дизайн для криптовалют. До чого я веду? Я веду до того, що яку ви тематику будете виставляти у своє портфоліо, з тією тематикою до вас будуть приходити і замовники. Тобто, якщо ви хочете займатися криптовалютним дизайном, то виставіть там 1, 2, 3 проекти, пов'язані саме з цим, і до вас будуть приходити в більшості саме з цим питанням. Якщо ви займаєтесь сноубордингом, якщо у вас це хобі, ця тема, яка вас цікавить найбільше, то виставіть там пару сайтів, пов'язаних з цією тематикою, і вам вже буде самому в кайф робити ці роботи, бо ви будете обізнані в цій темі більше, ніж той, хто з нею взагалі не пов'язаний. І коли до вас прийдуть розробники, точніше замовники, ви вже будете знати приміром, що ви можете їм дати і що конкретно хочете висвітлити на цьому сайті. І коли ви ось цей скіл прокачаєте і будете на початках робити саме одну якусь тематику, більш за все прокачати, то потім ви вже можете якось більш різносторонньо підходити до цих справ і брати там все, що завгодно. Але якщо ви хочете робити перші замовлення вже якісно і вже класно, то сконцентруйтеся на якійсь тематиці, блін, яка буде вам близька. Це не означає, що не потрібно брати інші тематики, інші типи дизайну. Тобто, якщо ви робите лендінги, то вам не потрібно брати веб-сайти, вам не потрібно брати додатки. Ні. Просто постарайтеся сконцентруватися у своєму портфоліо конкретно на тому, що би ви хотіли робити і яких би клієнтів ви хотіли брати. Будьте експертом в цій тематиці, і ви швидше знайдете роботу, ніж ви будете виставляти абсолютно всі проекти, що у вас є. Ховаючись від голубів і холоду, вирішив, а чому б не зайти на ринок і заодно показати вам його. Це один з найпопулярніших і, по-моєму, найстаріших ринків у Торонто. Ніколи не ходжу по ринкам і, в принципі, в цьому теж нічого цікавого нема, просто хотів вам показати. А ще хотів вам показати український магазин. Український магазин, звичайно, що для вас він виглядає як щось дуже звичайне, але для Торонто, для Канади це для нас екзотика. А ще екзотика, які там ціни, бо я ж пам'ятаю, які ціни в Україні і скільки все коштує там мінімально. А тут просто я спитав за київський торт. Київський торт маленький 35 доларів, великий 50 чи 55 доларів. Ось такі ціни. Ну і так, в принципі, на все.
Пункт 2, як я і казав, напряму пов'язаний з пунктом 1. З портфоліо ми розібралися, а що далі? А далі, як дизайнеру, вам потрібно, звичайно, що розвиватися і прокачувати свої скіли. І тут, знову ж таки, я вам рекомендую дуже зосередитись на небагатьох скілах і прокачувати їх рік-півтора, як мінімум, а потім вже можете чомусь навчатись новому. Наприклад, ви навчилися більш-менш робити веб-сайти. Сконцентруйтеся на тому, щоб прокачати цей ваш скіл по максимуму. Не треба лізти у мобільні додатки зразу ж, не треба вчити 3D, малювати, тим більше не треба. Тобто, якщо ви вже більш-менш знаєте веб-сайти, як вони робляться, сюди ж можна прикріпити лендінги, бо вони, ну, звичайно, що схожі між собою за тематикою. Оці дві сфери, тобто веб-сайти і лендінги, можете прокачувати. Коли ви вже впевнитесь, що ви на якомусь гарному рівні їх знаєте, далі вже починаєте додавати щось нове, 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 нове і в чомусь тренуватись. У нас в Україні чомусь прийнята така думка, що ти повинен вміти все. Якщо ти дизайнер, то ти повинен вміти анімацію, 3D, ілюстрації, робити дизайн вебсайтів, робити UX, дизайн мобільних додатків, логотипи, там, брендінг, все. Це можна робити, якщо вам це цікаво, просто з роками нарощуйте свою масу, щоб ви там були розвинуті у всіх там сферах діяльності. Але якщо ви хочете стати дійсно професіоналом своєї справи, і щоб вас запрошували на роботу, рекомендували іншим замовникам, то просто прокачайте деякі основні моменти. Я вам більше скажу, я працюю з замовниками з усього світу, і вони дуже дивуються, коли вони звертаються до дизайнера із України, і він знає, ну, він розвинений як в UI, так і в UX, так і брендинг може зробити. Бо в Америці, наприклад, такого взагалі нема. Якщо ти UI-дизайнер, якщо ти малюєш зовнішній вигляд сайту, то ти працюєш з цим UI-дизайнером 10 років. Ну, ти прокачуєшся до такої міри, що тебе там будуть продавати дуже-дуже дорого, але ти ось в цій сфері розвинутий. Якщо ти займаєшся UX, тільки так. Якщо ти займаєшся брендінгом, тільки так. Якщо замовник з тієї ж Америки зайде до вас у портфоліо і побачить, що ви вмієте робити все, що таке можна, він, скоріш за все, не буде з вами співпрацювати. Він знайде того, хто розвинений максимально в одній сфері. Бо, знову ж таки, вони вважають, що страждає якість. І я з ними, в принципі, згоден, особливо, якщо ви початківець. До речі, це офіційний прапор Торонто. Напишіть у коментарях, як вам. Цікаво почути вашу думку. За півроку проживання в цих апартаментах ми ні разу не перевіряли почту, тож було вирішено це виправити. І я подивився, що нам прислали. Давайте дивитися разом.
Нам прислали лист, купон. Ну добре, давайте я зразу покажу. Пів року проживання. Подивіться, скільки макулатури, скільки всього, як вони полюбляють цю макулатуру присилати реально на пошту. Більшість це просто реклама, просто якесь сміття. Я перевірив ту тону сміття і дивіться, що залишилося. Оце все. Декілька буклетів зі знижками, з промокодами. І то я не знаю, чи валідні вони до сих пір, бо деякі листи були за 2022 рік, коли ми ще тут не жили. Ось якийсь лист чуваку взагалі не з цього будинку прийшов. Із цікавого є отака штука для того, щоб виміряти розмір пальця для кільця. Напевно, на щось натякаю. Так ось, порада, про яку ви більше ніде не почуєте, бо це ексклюзив. Вам про неї не розкажуть ні на яких курсах дизайну. Стосується вона пошуку роботи. Якщо ви проходили курси, то ви знайомі з такою обіцянкою, що після закінчення курсу вам допоможуть знайти роботу, або вас влаштують у цю компанію, яка продвигає курси і так далі. Але в більшості випадків це так не працює. І з групи, наприклад, в 15 людей, один-два випускники зразу знайдуть собі роботу, а інші будуть проходити дуже складний шлях у цей процес проходження співбесід і пошуку роботи. І як прискорити процес прийому на роботу? Якщо ви зареєструвалися на сайті Work.ua, робота.ua і зробили там своє резюме, то просто видаліть це резюме і закрийте всі ці сайти і ніколи на них не заходьте, якщо ви дизайнер, якщо ви айтішники, намагайтесь знайти там роботу. Ці сайти для цих сфер не працюють, вони працюють для звичайних робіт. Якщо там є вакансії саме дизайнера, то люди, які виставляють ці вакансії, вони далеко від IT-індустрії, вони далеко від технологій і так далі. Це ви будете працювати дизайнером якійсь компанії, я не знаю, яка продає велосипеди, ви будете їм брошуру робити. Ну, наприклад, я маю на увазі. Оці сайти навіть не розглядайте. Я сам дуже довгий час шукав на них роботу, проходив співбесіди саме по тих вакансіях, і більшість, всі вакансії, які я проходив, далеко-далеко від IT, від технологій, від стартапів і так далі. Найбільш дієвий сайт для пошуку роботи в IT – це сайт Linkedin. Якщо ви ще там не зареєстровані, то обов'язково зробіть це після перегляду відео. А найбільш дієвий спосіб знайти роботу – це нетворкінг. Тобто людина, яка працює в компанії, в яку ви хочете подати резюме, коли вона вас рекомендує, вона отримує за це якийсь бонус. І навіть якщо ви один одного не знаєте, ви можете просто знайти якогось HR або якогось робітника цієї компанії в Linkedin, написати йому, домовитись, він вас порекомендує. Якщо ви пройдете цю співбесіду, то ви можете потрапити на цю роботу. І запам'ятайте, в усіх компаніях, якщо ви прийшли по рекомендації, ваша кандидатура стає набагато вища, ніж якщо ви прийшли просто так самостійно. Це працює в усіх країнах. І навіть у Канаді, якщо ви хочете десь влаштуватися на роботу, то кумовство, оце кумовство, воно працює в першу чергу. Якщо вас хтось не порекомендував, або якщо ви не чийсь родич і так далі, то вас з дуже малою вірогідністю візьмуть на цю роботу. Або якщо візьмуть, то дуже прискіпливо до вас будуть відноситись. Коли є рекомендація, все набагато легше, все набагато швидше відбувається. Нетворкінг. Перша і остання порада. Знайомтеся з усіма, якщо ви не знайомі, просто напишіть Добрий день, допоможи мені влаштуватися на роботу, порекомендуй мене. Нетворкінг і ще раз нетворкінг. Це, як знаєте, ото перед кожною грою ми ходимо в церкву.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Так я вам кажу, нетворкінг і ще раз нетворкінг. Перед кожним походом на роботу, перед кожною новою вакансією нетворкінг. Дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступне відео. До зустрічі!